Ми повинні робити добро, ми повинні його цінити, не було у людях зло, про любов, про Христа говорити. Не забути нам про це, приклад з Христа брати, на Його направить лице, гріху місця у собі не дати, не зрадити Христа, не загубить душу життя, подібні, як Він, стать, ми з вами, сестри, браття, мир між нами був, поважали один одного, як Христа я чи ти любив, все робити, як для Його. В нас бачили Христа, Спасителя усіх людей, будували навчання Його життя, Він вже скоро прийде. Мали любов Божу віру, могли все зберегти, прагнули усі до миру, вірними нас знайти. Почули люди Христа, прийшли усі до Його, грішити вже перестали, любили Бога та ближнього свого.